Різдвяний символ встановили на Майдані Незалежності у Рівному. Солом'яний дідух або коляда за народними переказами оберігає оселю від зла. Цій традиції виповнилося уже не одна тисяча років. Втім, у центрі Рівного дідуха встановлюють лише вчетверте. А ще під час цих урочистостей місцеві пластуни передали громаді Рівного Вифлеємський вогонь. Більше бачили наші журналісти.
Дідочок, дідо, сніп рай, колядник, коляда, райдідух або просто дідух. Усі ці назви вже не одне століття має ось такий сніп. Виготовляють його зазвичай із сухоцвітів жита, пшениці, вівса або льону. Кількість колосків у кожному пучку повинна бути кратна семи, оскільки дідух символізує сім колін роду, розповідають у Рівненській художній школі, викладачі якої цьогоріч виготовили різдвяний оберіг.
Тобто всі е, снопіки, всі е, оці маленькі деталі, елементи, вони виконані нові. Е, чим він відрізняється від минулорічного, це ми використали ще й льон, так як він є притаманний нашому, е, нашому краю.
Також цьогорічний рівненський дідух на півметра нижче від попередника. Його висота три метри сорок сантиметрів. Втім, розмір не головне, запевняє очільник міста. Важливо, аби коляда приніс дух свята.
Це така ручна робота, і якихось собі бажань робити якісь рекорди ми не мали, тому аби було гарно і, і приємно.
На майдані дідуха посівають зерном і цукерками, співають колядок, а місцеві пластуни діляться з присутніми віфлеємським вогнем, який їм передали львівські побратими.
Нехай горить вогонь і береже тепло сім'ї і дому.
Вифлеємський вогонь миру, він палає в місті народження Ісуса Христа, у Вифлеємі. І щороку скаути по всьому світу поширюють його, щоб всі люди могли, мали можливість запалити його на святвечір у себе в домівках.
Хто не встиг запалити свічку на майдані, зможе принести додому священний вогонь із церкви, адже пластуни передали його в усі рівненські храми. А подивитися на головного дідуха міста можна буде до Водохреща. Ірина Михалевич, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».